Зараз ми вас поділимо на дві команди і будемо швиденько переносити сніжки з вами.
Я
До мене йде Дімочка сюди. Е, До мене йде Діма, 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 Діма. До мене сюди теж. Юля, став коло мене.
До мене дівчатка.
Давай, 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 а потім назад.
Дівчатка, давай.
Раз, Емочка, давай. Давай, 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 давай сюди, вставай сюди, вставай сюди. Хлопчики, до мене сюди, ми всі будемо гратися, всі. Тимошечка, вставай сюди.
Я
Так, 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 так. Считай, скільки там. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Сім, сім.
Давай. Сім?
Да.
Сім?
Да, сім.
Так, дітки, а тепер трошки змикнулися назад, чуть-чуть назад. Трошки, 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 трошки.
На один, на один шаг. На один шаг. Алло. Я на связь сказала,
Різдвянику, сідай, перепочинь, бо ти стомишся там біля ялиночки в нас. Мало місця бігає. Ще треба трошки назад. Давайте ще чуть-чуть назад. Дітки, змикніться.
Я таке скажу.
Давай ще чуть-чуть, ще чуть-чуть. Так ото стільчика прийміть, ще чуть-чуть.
Я не підходь.
Так, діти, дивіться сюди всі. В цю гру ми вже з вами гралися, гра вам знайома. Тож ми повинні чим швидше перенести сніжки у відеречко і передати наступному ложечку. Зрозуміли? Так. Один, два, три, гру почали.
Бери і біжи.
Бігом, бігом, давай. Ілоночку передаєш назад? Підтримуйте їх.
Я тут.